Пенсійний фонд може не врахувати всі періоди вашої роботи. До нас звернувся клієнт. Ми перевірили його пенсійну справу і виявили шокуюче. Пенсійний фонд просто не врахував понад п'ять років стажу. Ми звернулися з вимогою зарахувати стаж, але отримали відмову. Посилання було абсурдним. Мовляв, Україна вийшла з угоди Ес Ен Де тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і зарахувати даний стаж не є можливо. Але ж люди реально працювали в цей час, і незарахування даних періодів порушує принципи справедливості та гідного нарахування пенсії. Ми не здалися і подали позов до суду, щоб відстояти право клієнта. За результатами розгляду справи суд повністю задовольнив наш позов, зобов'язав пенсійний фонд зарахувати весь стаж та зробити перерахунок. У результаті пенсія збільшилась на дві тисячі гривень щомісячно. Якщо вам теж не зарахували всі роки роботи, не мовчіть, звертайтесь, ми допоможемо відстояти вашу гідну пенсію.